Друга складова, і вона є не у всіх джерелах генерації, це паливна складова. Якщо говорити, наприклад, про атомну або про теплову енергетику, там є паливна складова, яка також потребує якихось витрат. Ну і далі є те, що називається опекси, тобто змінні витрати, які там можуть бути, напевно, є регулярними. А от це те, про що ти говориш, це витрати на заробітну плату, на обслуговування, ремонти і так далі, і так далі, і так далі. Далі це формує якусь собівартісну частину. Для кожного типу генерації вона своя, тому що формується з різних складових. Наприклад, якщо говорити про відновлювальні джерела енергії, це в більшості своїй нові джерела генерації, які були збудовані там за останні 7-8, ну максимум до 10 років. І особливістю відновлювальних джерел енергії є те, що є якісь витрати, які були понесені при будівництві, при створенні об'єкта генерації, але разом з тим немає паливної складової. Сонце світить безкоштовно, вітер дує також безкоштовно. Відповідно, тут є потенційна перевага, що після того, як об'єкт повернув вкладені інвестиції в нього, собівартість такої електричної енергії буде досить таки невисокою. І далі потенційно, і ми до того йдемо, коли закінчиться, якщо говорити про відновлювальні джерела, термін дії зеленого тарифу в 2029 році, всі ті об'єкти, які були збудовані, а їх там близько вже 7-8 гігават, вони виходять в ринок. І ми прогнозуємо, що повпливають на зменшення ціни на ринку.